てくれよ。闇を払って闇を払って。
Анімаційний серіал «Магічна битва» стартував ще 2020 року, і відтоді він зміг стати не гіршим за своїх жанрових родичів, а подекуди і перевершити їх. Але в чому ж криється секрет тайтлу, що так притягує увагу навіть у вирі знайомих і давно улюблених проєктів? Як авторам вдалося освіжити концепцію шиньйону? В цьому сьогодні і будемо розбиратись, тому потопали до теми ролика. Трошки історії. Людина бензопила та «Магічна битва» – два схожі онгоїнги і близькі за духом шиньйони, що опинилися в рамках студії Маппа, яка взялася за їх екранізації. Порівняння цих двох картин зовсім не випадкові. Жодна з них не намагається йти на компроміс із глядачем, а в своїй основі вони однаково рішучі і не бояться додавати елементи гіперболізованої жорстокості в те, що відбувається. Авторами манги «Магічної битви» є Геге Акутамі, який ще в дитинстві був прихильником роботи Тайто Кубо «Бліч». Згодом, надихнувшись нею, він сам почав малювати мангу ще у 4 класі, а потім вирішив присвятити цьому життя. Публікація його головної роботи розпочалася 2018 року в 14-му випуску журналу Weekly Shinyon Jump, що виходить по всій Японії майже з середини минулого століття. Історія магів, які протистоять проклятям духам, мала чималий успіх, і аніме-адаптація не забарилася. Вже 2020 року стався повноцінний анонс у 52-му номері того ж журналу. Нині загальний тираж манги підбирається до неймовірних 90 мільйонів примірників. Якщо говорити про відмінності між першоджерелом та адаптацією, то вони починаються буквально від самого старту. Щонайменше тому, що в манзі є пролог, який розповідає історію Юти Оккоцу, пов'язаного прокляттям із подругою дитинства. Ці події не ввійшли до серіалу, зате з них з'явилася повнометражна картина «Магічна битва 0». 2021 року це був найкасовіший фільм у японському прокаті, що здобув гарні відгуки і приніс 196 мільйонів доларів доходу. Серіальна версія «Магічної битви» розповідає історію про те, як старшокласник Ітадорі Юджі опиняється втягнутим у протистояння магів і проклятих духів. Він живе доволі нудним і монотонним життям. Вечорами зависає в клубі вивчення окультизму з друзями, а після уроків щодня навідується до свого дідуся в лікарню. В останні хвилини дід залишає хлопцеві дві настанови: завжди допомагай людям та померти слід, будучи оточеним людьми.
Після втрати близької людини його дорога перетинається з іншими небагатослівними юнаками. Наприклад, з Мегумі Фушигіро, який шукає в школі давній і могутній талісман, що приваблює злих духів. Цим предметом виявляється палець так званого дволикого Сукуни, Рьомена Сукуни, який жив приблизно 1000 років тому і мав 4 руки. Його вважають королем проклять, а нині від нього лишилися самі пальці рук. І навіть у такому стані вони становлять загрозу для звичайних людей. Одного вечора друзі Юджі вивільняють силу проклятого предмета. Під час сутички Ітадорі йде на відчайдушний крок і з'їдає один із пальців Сукуни, тим самим стаючи посудиною для дволикого. У світі магів існує фундаментальне правило – виганяти будь-який його прояв, незалежно від того, чи виживе людина, що стала втіленням його сили. Та якимось загадковим чином душа хлопця здатна чинити опір і пригнічувати прояв особистості дволикого. Ця особливість стає причиною, чому вчитель Токійського магічного коледжу Сатору Гонджо вирішує повременити з стратою, натомість пропонуючи план – зібрати всі пальці, нагодувати ними Юджі і лише після цього вбити хлопця, тим самим раз і назавжди знищивши короля проклять. Юнак погоджується і вступає на перший курс коледжу, починаючи знайомство з новим для себе світом.
Друзі, перед початком наступної частини дуже хочу вас попросити залишити коментар мінімум із 5 слів. Напишіть все, що завгодно в рамках пристойності, та обов'язково влупіть лайк цьому відео. Я дуже стараюсь робити ролики кожен тиждень, але відсутність лайків і коментарів заважає їх органічному просуванню на Ютубі. Сподіваюсь на вашу допомогу. Ми повертаємося до ролика.
Хто такі прокляття? Прокляття – це невидимі для звичайних людей істоти, що народжуються зі скупчень негативних емоцій і живляться людськими страхами, а їхня кількість зростає пропорційно до чисельності населення. Кладовища, школи, лікарні та інші місця, що притягують людей, слугують ідеальними каталізаторами для їх появи. Зав'язка сюжету закладає головну інтригу всього твору вже в першій серії, вправно створюючи оманливе очікування, ніби все буде відомо наперед. Та й набір запозичених жанрових кліше і неминучих у майбутньому сюжетних поворотів, передбачити які не складно великої праці, буде миттєво очевидний досвідченому глядачеві. Але це лише на перший погляд, адже автори вміло вибудовують темп оповіді, подеколи з чертовськи точною концентрацією. Скажімо, ціла серія чи глава здатна тримати увагу, постійно перетягувати перевагу з одного боку на інший, без зупину розпалюючи інтерес до того, що відбувається. І от тут уже стає складно вгадати, чим обернеться та чи інша серія.
У вирі подій опиняється близько двох десятків різних персонажів. Тут навіть складно виокремити когось одного, адже ледь не кожен із них має свою екранну частку, отримуючи завдяки цьому необхідний бекграунд. Проте більшість часу все ж припадає на трьох несхожих одне на одного першокурсників Токійського коледжу. Легковажного, але з добрим серцем Ітадорі Юджі, трохи похмурого і стриманого Мегумі Фушигуро, запальну і зухвалу Нобару Кугісакі, цілком різні за характером і поглядом на життя, вони знаходять одне в одному те, що допомагає їм рухатися далі. Перший сезон можна поділити на дві частини. Одна слугує знайомством з основними дійовими особами та головними поняттями нового світу. Друга розширює закладений фундамент, представляючи глядачеві ієрархічну структуру і закони магів, пропонуючи значно більше дійових осіб і видів здібностей. А майже весь другий сезон нагадує суворий і безвихідний трилер, де лиходії постійно випереджають усі дії головних героїв. При цьому у всьому серіалі практично не знаходиться відверто філерних епізодів, а кожен із сезонів містить кілька добре пропрацьованих та доволі великих сюжетних арок, які певною мірою можуть існувати окремо самі по собі. Завдяки цьому створюється відчуття добре пов'язаної та цілісної історії, що не розпадається на безліч сюжетних ліній, котрі згодом не вписуються в загальну картину. Герої не ведуть довгих розмов наодинці із собою, не занурюються в глибокі роздуми про сенс життя та всього сущого. Баланс здебільшого схиляється в бік екшену. Ось перед нами не вимушена розмова про важливі речі, а вже за кілька хвилин у розпалі чергове протистояння. Та це зовсім не означає, що герої ніяк не розкриваються і не отримують належної уваги. Якраз навпаки, експозиція і представлення кожного персонажа є. Мабуть, це найсильніша риса цього аніме. Набір чудернацьких, але водночас зворушливих своїми наївними і кумедними повадками персонажів чудово працює на створенні емпатії та прихильності. Основна драматургія серіалу вибудовується майже непомітно і невимушено. Оповідь здатна повністю сконцентруватися на одному герої, а потім, коли це потрібно, показати спогади з минулого, приміром, просто перед хвилюючою кульмінацією битви. Ітадорі намагається врятувати якомога більше людей. Проте його шляхетний порив мимоволі розбивається об сувору реальність, де життя звичайних людей мало що важить. Зіткнення повсякденних бажань із тягарем магічного світу стає справжнім випробуванням для характерів і життєвих принципів новачків. Вітряний і несерйозний на перший погляд Сатору Годжо виступає наставником для хлопців, усяко намагаючись підбадьорити своїх учнів, але в потрібний момент здатен діяти з лякаючою рішучістю і холоднокровністю. Початок другого сезону відведено студентським рокам Сатору та його другові Сугуру Гето. І це одні з найдушевніших і найкрутіших епізодів у всьому серіалі.
Ще молоді, вони вдосконалюють свої здібності, байдикують і всіляко підколюють один одного, аж доки їм не дають місію із супроводу певної важливої особи, яка переверне їхнє світобачення і змусить сумніватися в правильності обраного життєвого шляху. Що, як усі дії магів працюватимуть на благо лише конкретної купки людей, а їхні методи здатні тільки стримувати симптоми, але не викорінювати головну проблему. «Магічна битва» – це передусім аніме про юність і дорослішання, про дружбу і про те, як важливо цінувати будь-яку, навіть наймиттєвішу мить простого людського щастя та життя. Ніби авторам вдалося зафіксувати час безтурботних студентських років, коли кожен огорнутий свободою, але ще не обтяжений тягарами повноцінного дорослого життя. Починаючи з третьої серії, фінальні титри оформлено як короткі і жваві замальовки, у яких показані миті з повсякденного життя героїв. У проміжках між навчанням і завданнями вони разом ходять по крамницях, дивляться в кіно «Людина в черв'як 4», блукають пекучим мегаполісом у променях палючого сонця. Подібні кадри допомагають відчути, що вони такі самі люди з притаманними багатьом бажаннями та мріями, тим самим легше асоціювати себе з персонажами та світом серіалу. Наприклад, Кенто Нанамі колись теж навчався в коледжі разом із Сатору, але покинув навчання через смерть близького друга і вирішив стати офісним працівником. Довгий час ним рухало бажання просто накопичити достатньо грошей і поїхати кудись подалі від повсякденної рутини. Утім, він так і не знайшов себе і згодом повернувся, вважаючи цю роботу менш ідіотським заняттям, ніж сидіти весь день на одному місці. На увагу заслуговує і обратний сеттинг. Перед нами не ще один умовний ісекай, де герої потрапляють у чужий світ. Усі події відбуваються нині, в звичайних реаліях, завдяки чому сам глядач ніби занурюється в світ серіалу. І сприймати події стає значно легше. Навіть згадані вище прокляття породжуються з негативних емоцій людей, що певною мірою звучить цілком реалістично. Основний сюжет, хоч і тримається на згадці дволикого, та на диво виявляється багатим на дуже різні і несхожі ситуації. Інколи складно втриматися, щоб не подивитися ще одну серію перед сном. Тут і учні з інших шкіл, і програми обміну досвідом одне з одним шляхом бою, і ворожнеча давніх кланів, і проблеми неприйняття батьками через відсутність якихось спадкових здібностей. Усе це виглядає і відчувається органічно. Здається, студії Маппа вдалося намацати майже ідеальну структуру оповіді, яка спокійно дозволяє присвятити одну з серій грі в бейсбол і водночас зберегти інтерес до подій. Головний лиходій увесь перший сезон лишається за кадром, зрідка смикаючи за ниточки і обережно розставляючи майбутні сюжетні пастки, даючи глядачеві лише поживу для роздумів, змушуючи гадати, до чого веде його хитромудрий план, хто і коли потрапить в один із капканів.
А, ну і так, хочеться трошки реклами себе вставити у цей ролик. Взагалі, як ви зрозуміли по моєму каналу, я великий фанат мультфільмів, а ще різних кіновсесвітів по типу Марвела та Зоряних війн. Тому я почав виробляти різні фанатські штуки по типу картин, магнітів, бюстів та статуеток з різними героями. Ви зараз можете побачити у себе на екрані приклади моїх робот. Знаю, що дома прикольно мати якусь фігурку або картину чи магніт на холодильнику з своїм улюбленим героєм, або моментом з мультфільму чи фільму. Тому хочу поділитися цим із вами. Переходьте в телеграм-канал за посиланням в описі до цього відео, там ви побачите всі мої роботи та зможете замовити собі щось цікаве. І цим підтримати мене як автора контенту. Ну все, не буду тягнути бика за його рога, і ми повертаємося до теми ролику.
Магія. Світові магії та його пропрацюванню в серіалі приділено якусь непристойну кількість часу. Деконструкції піддається практично кожен його елемент. Починається все з того, що маги можуть використовувати і контролювати прокляту енергію, створювану всередині свого тіла, а потім вкладати її в спеціальні техніки або посилювати завдяки ній зброю, як ближнього, так і дальнього бою. Звучить цікаво, а на ділі ще цікавіше. Техніки – це своєрідні прийоми, що слугують провідниками для спрямованого застосування проклятої енергії. Будь-який тип уживаної магії автори намагаються розкласти по поличках, які є плюси і мінуси він дає. Саме такою скрупульозною увагою до дрібниць і тонкощів серіал дуже підкуповує. Стає цікаво дізнатися, які здібності використовує той чи інший маг, у чому полягає його особливість. Спостерігати за розбором чергової техніки протягом усього серіалу не набридає. Навпаки, це перетворюється на одну з найзахопливіших його частин. До всього іншого, усі маги, зокрема і види зброї, поділяються на 4 основні рівні, що визначають їхню силу. Четвертий присвячують украй недосвідченим новачкам, третій дають тим, хто має базові знання, а другий уже дозволяє отримувати деякі сольні замовлення. Між ними існують і проміжні підрівні, покликані визначити, чи готовий обраний кандидат до повноцінного підвищення. Маг першого рівня вважається найвищим титулом, якого можна досягти шляхом природного зростання кар'єрними сходинами. Ті, хто здобув ці знання, є своєрідним ідеалом, прикладом для решти, яким має бути маг. За це доводиться розплачуватися високою небезпекою та відповідальністю довірюваних місій. Над усією цією ранговою системою височіє рівень, що зветься особливим. Його радше вважають аномалією, адже загалом у світі налічуються всього 4 чаклуни, чия сила виходить за звичні рамки. Такі маги і прокляття часто здатні створювати власну територію, особливий простір, де всі їхні атаки отримують значну перевагу.
До речі, до цього рівня належить і Сатору Годжо, перший за останні 100 років в своєму роді, хто успадкував шість очей і безмежність, що разом створюють ефект чорної діри, не дозволяючи нікому і нічому доторкнутися до нього. Робота з персонажами тут, якщо не заворожує, то принаймні дуже і дуже гідна. Ожила лялька у вигляді панди, що здобула власну свідомість і здатна мислити не гірше за будь-яку іншу людину. Заклинач, чию мову обмежено рецептом онігірі, а весь інший словниковий запас становлять наділені величезною магічною силою слова. Такого розноманіття тут чимало. Кожен персонаж має як свої сильні, так і слабкі сторони. При цьому не виникає відчуття, що хтось лишився осторонь. Звісно, далеко не всі отримують свою зоряну годину одразу під час появи, лише згодом. Але від того такі миті стають ще яскравішими і краще запам'ятовуються. Наприклад, Нобора Кугісакі у міру розвитку історії вдосконалює свою техніку, постійно дивуючи новими талантами. У всьому серіалі ви не зустрінете двох однакових монстрів, ну, за поодинокими винятками. Ті, що низького рівня, це видозмінені і понівечені тіла різних форм і розмірів людей, які діють на тваринних інстинктах. А от високорівневі вже поводяться усвідомленіше і становлять іншу загрозу. Та куди цікавіша ситуація з духами особливого рівня, що виступають головними антагоністами. Вони переслідують власні підступні цілі і у певний момент по-своєму стають симпатичними. Хтось нагадує ходячий вулкан, інший – дерев'яного духа, що велить силам природи, а ще один – зшитий із різних частин тіла оживлений труп. Останній, до речі, найпомітніший, адже він привносить дрібку філософських роздумів про уявлення душі, про те, яку роль вона відіграє в тілі людини і, що не менш важливо, елементи боді-горору, які в жанрі шонен трапляються далеко не часто. Перетворення людини на прокляття шляхом дотику до її душі, треба сказати, звучить і виглядає справді моторошно. Геге Акутамі має разючу холоднокровність щодо створення ним персонажів. Далеко не кожен мангака може сьогодні похизуватися такою рисою. Він привносить у жанр не лише красиві елементи як інструмент видовищності, а й саму смерть, роблячи її невід'ємною частиною всього твору. Акутамі з хірургічною точністю вдається намацати момент, коли глядач уже починає пройматися любов'ю до персонажа, а потім, немов скальпелем, обірвати щойно зароджені всередині почуття. Незалежно від того, позитивний герой чи суто негативний, під роздачу потрапляють абсолютно всі. Через це ані читач, ані глядач не може бути до кінця впевненим, хто лишиться живим у черговій сутичці. Навіть бойові сцени тут працюють дещо інакше. За своєю природою вони винахідливі і жорстокі, а швидкість і щільність дій у них бувають настільки високі, що в деяких боях складно встежити за тим, що відбувається на екрані.
Від потужності ударів руйнуються стіни та будівлі, а після застосування певних здібностей навколо залишається самісінько випалена земля, ніби після падіння метеорита або вибуху бомби. Окрім маній до руйнування, у самому бою постійно відбувається обмін техніками. Один опонент із легкістю розповідає іншому, у чому полягає його майстерність, наче звучить украй безглуздо. Однак, унаслідок такого розкриття карт з обох сторін, сам глядач мимоволі починає прораховувати ходи героїв у себе в голові. Постійні спроби переграти одне одного виливаються в справжні ігри розуму, і самі сутички захоплюють не лише видовищністю. У історії постійно з'являються нові обличчя, а епізоди стають тонкішими з погляду постановки, масштабів і концентрації сюжетних поворотів на одну серію. Прогорнути магічну битву від бійки до бійки вийде з великими труднощами. Візуальний стиль. Переважна більшість виробництв аніме-серіалів відома тим, що відбувається у дуже стислі строки. Нестача часу і бюджету не дозволяє приділити повноцінну увагу детальнішій розкадровці сцен. Через це згодом можна спостерігати безліч статичних кадрів, у яких герої або говорять за кадром, або здійснюють мінімум рухів упродовж кількох хвилин. Студія Маппа знайшла спосіб згладити подібні проблеми, активно використовуючи переваги 3D-анімації у складних сценах, так і для доповнення загальної картинки. У «Людині бензопилі» подібні рішення виглядають достатньо органічно і не псують враження, не вибиваються із загального стилю. У «Магічній битві» ситуація дещо інша. Перший сезон не надто багатий на деталі, зате має цілісніший візуальний стиль порівняно з другим, у якому через строки й темп роботи значно часто вдаються до CGI, а деякі серії ніби намальовані в останню мить, залишаючи на релізі доволі сірі моменти. При цьому, якщо перший сезон вирізняється рівнішою картинкою, то другий може похвалитися підвищеною деталізацією, що не поступається повнометражним картинам. До того ж, самі анімації персонажів стали плавнішими і природнішими. Критикувати студію за використання сучасних технологій у покадровій анімації можна довго, але, попри всі шорсткуватості, серіал усе одно виглядає і звучить просто разюче. Грубі статичні кадри стали доволі рідкісними і виконують уже іншу роль, ніби доповнюють візуальний ряд. Інколи автори немов навмисно хочуть показати якомога більше деталей простору довкола, зосереджуючись на малозначущих речах, на кшталт склянки газованого напою, сендвіча чи квітів, даючи зрозуміти, що у світі повно інших речей, недалеких красою, доступною кожному, якщо її помічати. «Магічна битва» не поступається видовищністю західним блокбастерам, а подекуди і перевершує їх, спираючись не лише на знайомі аніме тропи, а й уміло імітуючи кінематографічні прийоми, використовуючи переведення фокусу з одного об'єкта на інший, надвеликі і далекі плани та відтворюючи ефект часів VHS-касет.
Часом камера наче спеціально переноситься за межі місця дії, показуючи події збоку, а буває, переміщується просто в голову персонажа, транслюючи події від першої особи та занурюючи глядача в самісінький центр дії. Утім, інколи помітне прагнення позбавитися всього зайвого, наприклад, лишаючи в кадрі лише руки, що готують чергове закляття. Та в погоні за кінематографічністю не губляться і рідні ноти. В ніякових ситуаціях обличчя героїв набувають добре знайомого стилю, залишаючи місце для яскравішої демонстрації емоційного стану. Підколи над однокурсниками, дружні ляпаси і надмірне здивування підкреслюються традиційним для аніме візуальним спрощенням малюнка, створюючи глибоко всередині якесь тепле і рідне відчуття до серіалу. Бійки чи знайомство з новими героями оформлено яскравими і динамічними треками, що на диво добре поєднується із загальним темпом оповіді. Втім, усе не перетворюється на нескінченний танець. Подекуди оповіді важливо зупинитися і змусити відчути миттєве щастя головних героїв. Так, в одному з епізодів серіалу вимикаються абсолютно всі сторонні звуки, на тлі лишається тільки фортепіанна композиція, занурюючи у значущість і швидкоплинність подібних митей у житті. Магічна битва цілком може подарувати одну з найкращих картинок сьогодні. Хай не ідеально, але щонайменше вже заради цього варто звернути на неї увагу. Підсумок. В магічній битві перетинається детективний трилер у дусі Девіда Фінчера та елементи горору, молодіжний комедійний бойовик і зворушливі моменти, що зачіпають найтонші струни душі. У підсумку перед нами один із найкращих поглядів на усталену концепцію знайомого жанру. Про революцію мови не йде, але це дуже приємний серіал, що здатен із легкістю захопити своїм світом, ну і увагою до деталей. Персонажі відчуваються живими, а їхні проблеми і бажання разюче близькі кожному із нас. Хтось намагається заробити більше грошей, щоб утекти від усіх проблем. Хтось живе заради чергової зустрічі із своїм кумиром або готовий ризикнути заради можливості змінити звичний спосіб життя. Зрештою, магічна битва показує, що навіть найтемніші і найважчі моменти в житті можна подолати, якщо достатньо сильно вірити в кінцеву мету і йти до неї попри все. Ну що, друзі, скажіть, ви дивилися цей серіал? Яка ваша думка? Ну а поки ви пишете коментарі, ми потопали відпочивати.